Вітаю, мене звати Юрій Фізер, і сьогоднішній мій гість – це всесвітньо відома людина, письменник, колумніст, історик, співробітник Джеймстаунського фонду Януш Бугайський. Нещодавно, ну фактично у дві тисячі двадцять другому році, він написав книгу «Неспроможна держава. Інструкція з розшматування Росії». І от саме презентувати цю книгу він приїхав в Україну. Про цю книгу, про Росію, про її розшматування, очевидно, про Україну я поговорю із ним сьогодні. Hello and welcome.
Thank you. Thank you for inviting me.
And thank you for giving me a chance to ask you a few questions.
Дякую, що дали можливість поставити вам кілька запитань.
Absolutely.
Із задоволенням.
So, uh, my first question would be about the title of the, uh, your new book.
Отже, моє перше запитання про назву вашої нової книги.
So you called Russia a failed state.
Ви назвали Росію неспроможною державою.
Let's talk about the term failed. Mm-hmm. Was Russia failed even uh, at the beginning of this existence, or it has been becoming failed state during its existence?
Поговоримо про термін «неспроможна». Росія була неспроможною ще на початку свого становлення, чи вона стала такою в процесі свого існування?
And right now we are in a kind of boiling point uh, when something would happen, should happen, will happen.
Адже саме зараз ми відчуваємо момент, коли щось мало б статися, чи має статися, чи от-от станеться.
I would say Russia has, has proven that it's a failed state over the past thirty years.
Я б сказав, що за останні тридцять років Російська Федерація довела, що вона не відбулася як держава.
In other words, the Russian Federation. Uh, in previous iterations, it also failed as a state.
У попередніх своїх ітераціях вона також зазнала краху як держава, як царська імперія, як радянська імперія.
As an empire, Tsarist Empire, as a Soviet empire, it also failed. Now the Federation has failed.
Тепер федерація на межі розвалу.
And I wrote my book before the Rush, before the Russian attack, full-scale attack on Ukraine.
Я написав свою книгу ще до повномасштабного нападу Росії на Україну, відтак дещо оновив її, тому що вважаю, що напад на Україну і перемога України прискорюють розпад Росії.
I just updated it a little bit because I think the Ukrainian attack on Ukraine and Ukraine's victory is accelerating Russia's rupture.
Mm-hmm. But it was, it has been a failed state for a long time, yep.
Але ж вона вже давно є державою, що не відбулася.
It's been a failed state for a long time that's disguised its failure.
Так і впродовж тривалого часу їй вдавалося приховувати свою неспроможність.
As you know, what the, what the Russians or the Muscovites do very well is to disguise the truth, to hide the truth, to misguide people, to spread propaganda and disinformation about their, their own system.
Як відомо, росіяни або московити дуже добре вміють маскувати правду, приховувати її, вводити людей в оману, поширювати пропаганду і дезінформацію про власну систему.
But if we talk about the current uh, time, whose fault is it that it is a failed state?
Але якщо ми говоримо про сьогоднішній день, чия вина в тому, що це держава, що не відбулася?
Putin's fault, uh, fault, um, uh, Russian people fault, whose fault is it?
Путіна, російського народу, чия це вина?
There isn't a single individual or a single segment of society.
Не існує такої окремої людини чи окремого сегменту суспільства.
I think it's the structure of the state that's the fault.
За замовчуванням, вина на структурі держави.
It's the structures, the institutions that are holding it, trying to hold it together.
Це структури, інституції, які намагаються її утримати.
It's, it's the uh, poor economy that exists under the surface.
Це погана економіка, яка існує під поверхнею, це масова корупція, особливо еліт на всіх рівнях.
It's the massive corruption, particularly of the elites at every level.
Це також некомпетентність і неспроможність військового керівництва, як ми побачили в Україні.
Uh, it's the incompetence and failure of the military leadership as well, as we see in Ukraine.
Загалом це комбінація факторів, які роблять її невдалою державою.
So it's a combination of factors that make it a failed state.
And also in the title of your book, uh, you are talking about the rupture of Russia.
А ще в назві своєї книги ви говорите про розпад Росії.
Uh, is it inevitable?
Чи він неминучий?
Inevitable in the sense it's coming.
Неминучий в тому сенсі, що він уже наближається, адже я думаю, що процес запущено у багатьох відношеннях.
It's, I think, in many respects already begun. Um, there's a lot going on under the surface that we're not seeing, or we're seeing simply the top, uh, as with what I think are power struggles increasingly in, in Moscow.
Багато що відбувається підпільно, те, що ми не бачимо або бачимо лише верхівку, як, наприклад, боротьба за владу, яка, на мою думку, дедалі більше загострюється в Москві.
Um, but uh, it, it's, <laughs> it, it's, it, it, I'm not saying that it's gonna happen at a particular way at a particular time.
Але я не кажу, що це станеться саме так і саме тоді. Я малюю сценарій того, що, на мою думку, станеться, коли розрив просочиться глибше в російське суспільство.
I draw out scenarios of what I believe will happen once the rupture takes root more deeply in Russian society. Um, and it's not gonna happen overnight.
Та це точно не станеться в один момент і рівномірно всюди.
It's not gonna happen everywhere in the same way.
Це буде поступовий процес, який, можливо, розтягнеться на багато років.
It's gonna be a rolling process, possibly over many, many years.
But is there the most likely scenario?
І все ж, чи існує найбільш вірогідний сценарій?
The most likely scenario, I would say, is uh, a full-scale rupture.
Найбільш вірогідним сценарієм я б назвав повномасштабний вибух, тобто руйнування інститутів, послаблення влади в центрі, скорочення економіки, руйнування бюджету, скорочення соціальних послуг, пенсій та інших виплат населенню.
In other words, disruption of institutions. The power at the center weakens, the economy starts to contract, the budget starts to collapse, the, uh, the social services and pensions and other payments to the population start to dwindle, and increasingly you're gonna have unrest in different regions and republics, power struggles at the center, and the center will not be able to control the, the entire country.
І дедалі частіше будуть виникати заворушення в різних регіонах і республіках, бо буде боротьба за владу в центрі. І центр буде неспроможний контролювати всю країну. А почнеться криза, яка охопить усю федерацію.
And that will start a rolling crisis throughout the federation.
But shouldn't it be there something that should start this process?
Чи не повинно бути чогось або, можливо, когось,
Or maybe
Triggers.
хто міг би розпочати цей процес?
somebody...
Yeah, I'm sorry. Yeah, yeah, triggers.
Ви про тригери.
I mean, I talk about triggers in the book. A, tr a huge trigger, of course, would be the loss of, uh, of war in Ukraine.
Е, так я згадую про тригери у своїй книзі, і величезним тригером, звичайно, був би програш війни в Україні.
In other words, the loss of full loss of Ukrainian territory, particularly Crimea, which I think Putin has staked so much on in terms of his legitimacy and restoring so-called Russian lands.
Іншими словами, повна втрата території України, зокрема Криму, на якому Путін так сильно зациклився із точки зору легітимності, відновлюючи так звані руські землі.
The loss of Crimea, I think, will be a major trigger, not the only one, but I think it will be a major trigger for delegitimization, power struggles, anger within the center, and anger that spreads throughout society.
Втрата Криму стане головним та чи не єдиним тригером для делегітимізації, боротьби за владу, гніву в центрі і гніву, який пошириться по всьому суспільству, а також ще одним тригером є повернення солдатів з фронту зі зброєю, розлючених, голодних, неоплачуваних, безробітних, непрацездатних і божевільних.
And also another factor, returning soldiers from the front with weapons, angry, uh, angry, hungry, um, unpaid, un, uh, unemployed, unemployable, and crazy.
Вони повертатимуться до багатьох регіонів Росії, і в результаті ми станемо свідками насильницьких конфліктів у деяких частинах країни.
And they're gonna be coming back to a lot of regions of Russia, and I think we're gonna witness uh, violent conflicts in some parts of the country as a result.
Do you think it will happen?
Ви справді думаєте, що це
Yeah, I
Because I will
станеться?
wouldn't say it otherwise.
explain why I'm asking this question.
Поясню, чому я ставлю це запитання.
Because for me, I lived in uh, Soviet Union.
Тому що я жив у Радянському Союзі. Не можу сказати, що дуже добре знаю цих людей.
I cannot say I know these people, I mean Russians, very well, but I know them.
Ну, звісно, я маю на увазі росіян, але я знаю їх.
And for me, they look like a sect, uh, not a religious sect, but political sect.
І для мене вони виглядають як секта. Не релігійна, а політична.
They have the leader, they have the book, the leader, I mean the constitution, the leader wrote this book, and they have to live according to what the leader says uh, and the, uh, the constitution, the book uh, uh, says.
Вони мають свого лідера, у них є книга, їхня конституція, яку знову ж таки написав їхній лідер. І вони повинні жити згідно з тим, що говорить їхній лідер, і що написано в цій книзі.
And so uh, if they do not want to live according to these rules, uh, they can just go out, they would be outsiders.
І якщо вони не хочуть жити за цими правилами, їм пряма дорога на вихід. Вони стають аутсайдерами.
Um, that's what I see in Russia.
Ось що я бачу в Росії. Ті люди, які не згодні з Путіним, вони просто виїжджають.
Those people who do not agree with Putin, they just left. And those who do not agree, but they stay inside, they are dispelled, they are, they are punished, but they stay.
А тих, хто не згоден, але залишається в країні, розганяють, карають, і все ж вони залишаються.
One shouldn't be Looking simply at uh, what Moscow would like us to see.
Не слід діяти так, як хотіла б цього Москва.
In other words, they want us to think precisely this, mm-hmm.
Зокрема, вони хочуть, щоб ми думали, що населення – це маса овець, які сліпо йдуть за лідером і ніколи не бунтують.
that the population are a mass of sheep, they blindly follow the leader, they'll never rebel.
Та подивіться на російську історію.
Look at Russian history.
Царі, ймовірно, говорили те ж саме або вірили в те ж саме, прагнучи, щоб Захід приймав їхню лінію.
Tsars were probably saying the same thing or believed the same thing or wanting the West to accept the same thing.
І все ж у них стався розвал армії, і було багато заколотів, які розвертали солдатів саме так, як я описую.
And yet we had, once the collapse of the army, and there were a lot of mutinies, returning soldiers exactly as I'm describing, uh, you had not only a Bolshevik takeover during massive social unrest, but you had civil wars, not only between whites and reds, but also with national republics wanting to break free.
Відбувся не тільки більшовицький переворот під час масових соціальних заворушень, були також громадянські війни не тільки між білими і червоними, але й з національними республіками, які хотіли вирватися на свободу. І йдеться не лише про Польщу, Україну, Фінляндію та інше, але й про Татарстан, Гірську, Далекосхідну та Сибірську республіки.
Mm-hmm. Not only Poland and Ukraine and, and Finland and others, but Tatarstan, Mountain Republic, Far Eastern Republic, Siberian Republic, a lot of different peoples in the Russian Empire wanted to break.
Багато різних народів у Російській імперії хотіли вирватися.
Same after when the Soviet Union collapsed.
Коли розпався Радянський Союз, ми очікували, що вони сліпо підуть за лідером.
We expected them to blindly follow the leader.
Але ні, цього не сталося.
No, it didn't happen. So I'm not patronizing towards Russian population.
Я не ставлюся зараз до російського населення з поблажливістю, але це значно різноманітніше населення, ніж його подає нам уряд.
And it's a more varied, diverse population than the government, the regime wants you to believe.
No, I see they are very diverse, and uh, you wrote about this in your book.
Так, вони дуже різноманітні, і ви написали про це у своїй книзі.
There are regions uh, in Russian Federation that are not like other regions, and they are inhabited mostly by non-Russian uh, population.
У Російській Федерації є регіони, які не схожі на інші, де проживає переважно неросійське населення. На вашу думку, чи можуть вони розпочати своє відокремлення?
And do you think uh, they can start this rupture?
Uh, the rupture will probably start in republics that, I mean, at least I think so, that feel more self-confident in establishing statehood.
Відокремлення, ймовірно, почнеться в республіках, принаймні я так думаю, які відчувають себе більш впевнено у створенні державності.
Uh, in other words, look at Chechnya.
Подивіться на Чечню.
Kadyrov is very loyal to Moscow.
Кадиров дуже лояльний до Москви, але ви думаєте, що це тому, що йому це так подобається?
Mm-hmm. But do you think that's because he's loyal to No,
<laughs> Oh, oh no. <laughs> Oh, no.
Та ні, він опортуніст, який перемкнеться на націоналізм та незалежність, як тільки перестане отримувати субсидії від Москви, коли перестане боятися, що Москва зможе знову придушити його.
no, no, no. This is an opportunist who will turn to nationalism, Chechen independence, when he no longer gets subsidies from Moscow, when he no longer uh, is afraid that Moscow could crack down again.
А також для того, щоб його не усунув від влади власний народ разом із іншими кланами чи іншими політичними силами в самій Чечні.
He will be, and to avoid being strung up by his own people and other clans in Chechnya, other political forces, I think he's gonna turn to, to independence.
Тож вважаю, що він роздумує над варіантом незалежності.
If he doesn't, I think he faces...
It's really interesting if, if it would happen.
Було б дуже цікаво, якби це сталося.
Mark my words, I, I see this actually coming uh, with these strange positions that Kadyrov has taken at different times, but also other places, Tatarstan, for instance, where there's a lot of outrage, where the last semblance of their sovereignty was removed when the office of the president could no longer call himself president, the language laws which restrict the use of Tatar, the undercounting of Tatars in other republics in the fake census that they just conducted.
Запам'ятайте мої слова. Я бачу певні відповідності із дивними позиціями, які час від часу займає Кадиров. Також і в інших місцях, таких як Татарстан, наприклад, де панує обурення, де загасили останні проблиски їхнього суверенітету, коли президент більше не називає себе президентом, коли мовні закони обмежують використання татарської мови, а в нещодавно проведеному переписі населення в інших республіках явний недооблік татар.
Anger is mounting in these republics that we're not <laughs> at this point fully cognizant, uh, fully aware of.
У цих республіках наростає гнів, загальний масштаб якого поки що нам невідомий.
And I hope it will go to the boiling point and something will happen.
Сподіваюся, що чаша терпіння переповниться і щось таки станеться.
But is Putin weak right now?
Але чи слабкий Путін зараз?
What is his uh, most biggest fear?
Чого він найбільше боїться?
Putin's biggest fear is that he may contract COVID.
Найбільший страх Путіна – це те, що він може захворіти на ковід.
Now, Putin's biggest, <laughs> I'm talking at the tables, Putin's biggest fear is that he will be overthrown, because he knows Russian history.
Жартую. Найбільший страх Путіна – це те, що його скинуть. Тому що він знає російську історію.
Putin's biggest fear is to end up in a permanent holiday in Sochi, or to be falling out of a window somewhere in Moscow.
Найбільший страх Путіна – це опинитися у вічній відпустці в Сочі, або випасти з вікна десь у Москві, або віддати духа в якийсь інший жорстокий спосіб.
Uh, or I don't know what brutal way they have.
Озираючись на їхнє минуле, вони досить жорстоко вбивають своїх лідерів.
They kill their leaders quite brutally, have in the past. I remember with Beria and so forth.
Згадайте Берію і так далі.
So I think he does fear that.
Тож я думаю, що він дійсно боїться цього, тому він намагається збалансувати всі ці різні сегменти.
That's why he's trying to balance all these different factions. That's what he's been doing for many years, to balance, you know, the, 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 the uh, security establishment with the intelligence, with the internal security, with the private armies, with the oligarchs and so on.
Це те, що він робив протягом багатьох років. Збалансовував органи безпеки з розвідкою, і з внутрішньою безпекою, з цими приватними арміями, з олігархами і так далі. Але настане час, коли якась фракція, а можливо це вже сталося, сформується і скаже, що цей дідуган веде нас у прірву, і ми маємо щось робити.
But there'll come a time when some faction is going to, and it may already happen, is going to form and say, this guy's leading us to a disaster, we have to do something.
But how long he will be able to balance this?
Але як довго він ще може балансувати?
I can't tell you the time.
Yeah, I'm not
Я не можу сказати
I, I
asking about the time,
точно.
remember, you know what you reminded me
but
Так.
of? When we were asked, I remember in nineteen ninety, uh, no, nineteen eighty-nine, when would uh, Honecker be ousted in, in, yeah, uh, in East Germany, German Democratic Republic?
Ви нагадали мені, як у тисяча дев'ятсот дев'яностому році чи в вісімдесят дев'ятому мене запитали, коли буде скинуто Гонекера у Східній Німеччині, у Німецькій Демократичній Республіці. І я давав інтерв'ю якомусь випуску новин і сказав, що це може статися через тиждень, може через два тижні.
So I think I was on some news item and I said, well, it could be, could be a week, could be two weeks.
І ви знаєте, я помилився. Це сталося вже наступного дня.
I was wrong, it was the next day.
Я був оптимістично налаштований, тож ми не знаємо, можливо, це вже сталося, можливо, це станеться м- завтра.
So, <laughs> so, so and I, I was being optimistic, right? So you don't know. This it may have already happened as far as we know.
Це також може затягнутися набагато довше, і тоді ви станете свідками боротьби за владу.
It may happen tomorrow. It may drag out a lot longer. And then I think you're going to witness power struggles.
Не думаю, що у них є вже новий наступник.
I don't think they have yet a successor.
Нема.
Um,
Ні, я так не думаю, але якщо і
they don't.
no, I don't think they have a successor yet, or if they do, there are rival successors of different groups.
є, то між ними є конкуренти з різних груп, а це не означає, що якщо прийде наступник, то він точно буде успішним.
Um, and it doesn't mean that if a successor comes in, he's gonna be any more successful.
Наступні наступники, тавтологія вийшла, <laughs> да, вони не обов'язково успішні.
Successors, that's a good pun. Successors aren't necessarily successful.
Тобто він може і не протриматися довго, якщо військові поразки триватимуть.
In other words, he may not last long if the military defeat continues.
І як наслідок він виведе війська і втратить всю Україну, а відтак його можуть відправити у відставку.
Uh, and what's he gonna do? Is he gonna withdraw troops and lose all of Ukraine? Well, then he may be ousted.
Чи наважиться він на ще більшу війну?
Is he gonna go for more war, more war mobilization, turn the economy into, into a war economy?
На ще більшу мобілізацію, чи перетворить економіку на економіку війни? Все це теж може закінчитися катастрофою, і він буде змушений піти у відставку.
That too may end in disaster and he'll be ousted.
Тому зараз на Путіна чиниться величезний тиск.
So a lot of, I would say, pressures on Putin at the moment.
І рано чи пізно цей тиск призведе до того, що його відправлять у відставку і знайдуть йому заміну.
Sooner or later, this pressure will mean that he will be ousted and replaced by somebody else.
But do you think there would be, there could be a scenario when he is ousted and uh, the president, somebody not from his inner or even from his uh, uh, outer circle becomes president and Russia uh, continues to exist as Russia?
Як ви вважаєте, чи можливий сценарій, при якому його відстороняють від влади, а президентом стає хтось не з його близького чи навіть далекого оточення, ну і Росія продовжить існувати як Росія? Чи буде це проблемою?
Would it be a problem?
I think we've, I think we've gone beyond that.
Гадаю, що ми вже вийшли за рамки цього.
I think, uh, for instance, these Democrats, these liberal oppositionists, most of Russian oppositionists are overseas.
Наприклад, і демократи, і ліберальні опозиціонери, більшість російської опозиції знаходиться за кордоном. Вони закликають зберегти Росію, змінивши Путіна на демократа, що, на мою думку, є видаванням бажаного за дійсне.
Uh, they're calling for some keeping Russia together and simply replacing Putin with a Democrat, which I think is wishful thinking.
Як довго демократ може протриматися в імперській Росії?
When there's, when there's a Democrat Lasted in, in Russia, in Imperial Russia.
Демократизувати імперію не вдасться.
You cannot democratize an empire.
Ви або підтримуєте імперію, або демонтуєте її.
Oh, yeah. You either maintain the empire or you dismantle the empire.
А вони більше не в стані підтримувати імперію з їхніми наявними ресурсами, і тому єдиним рішенням після великої військової перемоги буде повний розпад імперії.
And they can no longer maintain the empire with the resources they have and after a major military victory. So the only solution is dissolution.
And this
І ми, українці, разом із нашими союзниками, безумовно спричинимося до цього.
together, Ukrainians together with our partners and allies.
Ukrainians, Ukrainians can help, but don't fall into the trap that the Moscow is setting.
Українці можуть допомогти, але так, щоб не потрапити в пастку, яку розставляє Москва.
They claim that we are trying to break up Russia.
Вони стверджують, що ми намагаємося розвалити Росію.
They claim that the U S, the West, NATO, Ukraine, Poland, so on, trying to break up Russia.
Вони стверджують, що США, Захід, НАТО, Україна, Польща намагаються розвалити Росію.
No, we are, we, what we need to do is to manage when you start to break up.
Ні. Нам потрібно управляти процесом, коли вони почнуть розпадатися, аби конфлікти від їхньої невдачі не перекинулися через кордони.
So the conflict from your uh, uh, failure does not spill over the borders.
І я думаю, що Україна повинна почати готуватися до можливості появи біженців із самої Росії.
And I think Ukraine should start preparing for the possibility of refugees uh, from Russia itself, uh, maybe even armed groups that are coming into Ukraine, to use the guerrilla groups, spillover of armed conflict, not fighting.
Можливо, можливо, вже після війни в Україні цілі російські збройні угруповання проходитимуть а, в Україну і відбудеться перекидання збройного конфлікту.
I'm, I'm saying after the war here, the war in Russia.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. No, it's
Це відверто поганий сценарій.
Well, it, it will be potentially if we're not prepared, if we're not ready.
Ну, це можливо у випадку, якщо ми не будемо готові.
Do you remember when the Soviet Union collapsed?
Пам'ятаєте розпад Радянського Союзу? Він фактично застав вас зненацька.
We were barely ready for that. We didn't know how to handle that.
Ви не знали, як з ним впоратися.
We didn't even know, when I say we, uh, our governments didn't even know it would happen.
Наші уряди навіть не думали, що це станеться. Принаймні, ми повинні бути готовими до чогось і починати планувати.
At least we should be prepared for something now and start planning for it.
Власне, ми в Радянському Союзі теж не були до цього готові.
actually we in the Soviet Union were also not prepared.
Так, саме так.
What was or what is the biggest mistake of Putin?
Яка найбільша помилка Путіна?
The biggest mistake?
Найбільша помилка Путіна чи найбільша помилка його батьків?
Or his parents' biggest
<laughs> Well, his parents' biggest mistake, you know.
Ну, помилку його батьків ми добре знаємо.
<laughs>
mistake? <laughs> You know what I mean? His biggest mistake was to believe that a um, K G B officer could become a new Tsar and preside over a, a large empire and make it successful, strong, and a major player in, in geopolitics.
Найбільшою помилкою Путіна була віра в те, що офіцер ка де бе може стати новим царем і очолити велику імперію, зробивши її успішною, сильною і головним гравцем у геополітиці. Оце була його основна, основна помилка.
That was his mistake, his basic mistake.
Can he somehow uh, work it out?
Чи може він якось з цим розібратися?
No, because I think he has visions of grandeur.
Ні, ні, тому що у нього є своє бачення чогось більшого.
Look, look, he's at an age where he's not going to change.
Послухайте, він у такому віці, коли люди вже не змінюються.
<laughs> He's not, he's not suddenly going to become a Democrat, a, uh, a restorer of democracy, a pro-Westerner, uh, a somebody who recognizes Ukraine as a nation, as a state.
Він не стане раптом демократом, відновлювачем демократії, прозахідним, тим, хто визнає Україну як націю чи як державу. Ні, він ніколи не був і не буде таким.
No, that's, he never has. He, look, despite this communist internationalism, beneath that there was always this Russian imperialism.
Подивіться, незважаючи на цей комуністичний інтернаціоналізм, під ним завжди був російський імперіалізм.
Um, and the K G B, uh, what used to be the N K V D and the Cheka before that, outlasted communism because they were based, they actually came from the Okhrana, which is the old Russian Tsarist secret police.
І ка де бе, який до цього був ен ка ве ес і че ка, пережив комунізм. Тому що вони були засновані і фактично вийшли з охрани старої російської царської таємної поліції. Тож це продовження тієї традиції, мета якої полягала в тому, щоб ліквідовувати інакодумців, тримати Росію вкупі і розширювати її за рахунок приєднання інших народів.
And it's a continuation of that tradition. And their whole purpose was to eliminate dissent, keep Russia together, and expand Russia to incorporate other nations.
Це все не змінилося, якщо поглянути на менталітет.
That hasn't changed if you look at Putin's mentality.
Так, на жаль.
Uh, in your book, you also um, talk a lot about uh, the term Putinism.
У своїй книзі ви також багато говорите про термін «путінізм».
Uh, Verkhovna Rada of Ukraine recently adopted a new term, Rashism.
Верховна Рада України нещодавно ухвалила новий термін «рашизм». І наші депутати звернулися, чи, власне, збираються звернутися до іноземних інституцій, таких як Організації Об'єднаних Націй, О Б С Є, Європарламент, з проханням також прийняти цей термін.
And uh, deputies of Verkhovna Rada asked uh, um, foreign institutions like the United Nations, uh, O S C E, European Parliament, uh, or actually they are going to ask them to adopt this uh, term also.
Як ви думаєте, чи отримаємо ми їхню підтримку?
Do you think they will?
I can't speak for international institutions.
Не можу говорити про міжнародні інституції.
Any insti- What, what do you think?
Якою є ваша думка?
I think they, I think they probably should.
Ну, вважаю, що так і має бути.
I think it's a, it's a, it's a useful term, uh, as long as people understand what it means.
Це корисний термін, якщо люди розуміють, що він означає. Він потребує невеликого пояснення.
Um, it needs a little bit of explanation.
А ви його розумієте?
But do you understand it?
Well, yeah, I mean, it's a, presumably it's a combination of, of Russian fascism and racism, right?
Думаю, що так. Це поєднання російського фашизму та расизму, яке було завжди.
Um, which has always been there. I mean, it's just a bit more explicit now, and it's more visible now than it was during, <laughs> during communist times, but it's always been there.
Просто зараз це стало більш помітним, ніж за комуністичних часів. Я розумію і фактично використовував подібні терміни багато років тому, коли говорив про те, що Росія робить не лише з точки зору імперіалізму, але й асиміляції, русифікації, насильницького усунення будь-кого, хто не хоче бути росіянином.
I understand it, and I, I actually I used similar term many years ago about what Russia was doing, um, in terms of not only imperialism, but uh, assimilation, Russification, violent elimination of anybody that did not want to be Russian, which is what they're doing with, with, uh, with Ukrainians now.
Що вони роблять з українцями, але вони робили це і раніше.
They've done that before with Ukraine.
Я сподіваюся, що українці і всі розуміють, що це не є чимось новим.
You know, I think what Ukrainians, I hope everybody realizes, this is not something new.
Рашизм Путін не винайшов.
Russism hasn't been invented by Putin.
Не приписуйте це йому.
Don't give him that much credit. This has been <laughs> around for generations, if not centuries.
Рашизм існував протягом багатьох поколінь, якщо не століть. Його можна простежити ще від Переяславської угоди сімнадцятого століття, коли росіяни почали називати українців малоросами, московитами, а потім привласнили собі спадщину Київської церкви, релігійних традицій тощо.
You can trace this back to, actually, probably to the Pereyaslav Treaty, to the seventeenth century, where the Russians started claiming Ukrainians as their own, uh, as Russians, as Muscovites. And then the, the appropriation of the heritage of the Kievan Church, of the, of the religious traditions, et cetera, et cetera.
Таке привласнення було вигадано Росією у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях.
That was all invented by Russia in the eighteenth, nineteenth century, that appropriation.
Я хочу наголосити, що русизм існував ще до Путіна, але Путін зараз застосовує його в чистому, в агресивному вигляді, в усіх на очах, абсолютно не криючись.
So what I'm saying is Russism precedes Putin, but Putin has applied it in a very naked, aggressive way now in front of everybody's eyes so everybody can see.
Відповідаючи на ваше запитання, хотів би, щоб усі розуміли рашизм, його рашизм таким, яким він є.
So in answer to your question, I wish everybody would recognize it for what it is.
But uh, uh, let's talk about Putin.
До питання про путінізм. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що ви мали на увазі, коли писали про це?
Can you please tell more? What did you mean when you um, wrote about this?
Yeah, well, Putinism I use in a sort of overall general term that happens to be a regime that's controlled by Putin.
Путінізм я використовую як загальний термін, що означає режим, який контролюється Путіним.
There are elements of Putinism that I see probably more visible than in previous systems.
Є елементи путінізму, які я бачу, вони, скажімо, більш помітні, ніж у попередніх системах.
In other words, um, the absolute control, basically a police state.
Я маю на увазі абсолютний контроль. По суті, Росія – це поліцейська держава.
You know, under Sovietism, you always had the Communist Party <laughs> particularly when Stalin was there, kept the, the secret services and the police forces under their control, because they feared that any security officer would, uh, would use other factions or would use, or would use other factions of the Communist Party to overthrow them.
За радянських часів у вас завжди була комуністична партія, особливо коли Сталін тримав спецслужби і поліцію під своїм контролем, тому що вони боялися, що будь-який співробітник спецслужб використає інші фракції в комуністичній партії для їхнього усунення. І їх завжди тримали на певній дистанції.
So they always kept at a so, certain distance. Uh, under Putinism, I think basically it's wrong to call it simply a police state.
Росію неправильно називати просто поліцейською державою. Я б сказав, що це держава ка де бе.
I would say it's an in, in, um, it's a K G B state.
ка де бе – це не поліція, як ви знаєте, це е, політична структура.
And the K G B is not police, as you know. It's political, not, <laughs> you know, we tend to think of police
Yep.
Ми схильні думати про поліцію як про закон і порядок, але тут не про закон і не про порядок, а про політичний контроль.
as law and order, but this is not law and order. This is political control. Now, that's one element of Putinism. Another element is militarization of society and, and this cult of the Second World War, which they've appropriated from the old Soviet tradition, magnified it into some sort of ideology.
Це один із елементів путінізму. Іншим елементом є мілітаризація суспільства і культ Другої світової війни, який вони м, запозичили зі старої радянської традиції, перетворивши його на своєрідну ідеологію.
Another part of it is this Ruski Mir idea, Oh, yeah.
А також варто згадати про ідею руского міра, що кожен, хто розмовляє російською, хто народився на будь-якій території, де колись панувала Російська імперія, або навіть отримав освіту десь у Москві чи Санкт-Петербурзі, є частиною руского міра.
that anybody that speaks Russian, was born in, in any iteration of the previous Russian empires, or even had an education somewhere in Moscow <laughs> or Saint Petersburg, is part of the Russian world if they want to be, or, or they have to be in many respects.
І не просто я зобов'язаний нею бути в усіх відношеннях.
And there's other elements.
Ну, є й інші елементи.
It's, it's sort of eclecticism.
Це свого роду колективізм, православ'я.
Orthodoxy, you know, Russian Orthodoxy is also being fully appropriated and uh, weaponized by the state.
Знаєте, російське православ'я також повністю привласнене і взяте на озброєння державою.
Whereas under
Церква
K G B
communism, yeah, under communism,
ка де бе.
За комунізму священнослужителів використовували як колабораціоністів, але не як зброю проти ворогів за кордоном або для залучення, скажімо, інших країн.
they used them as collaborators and so on, but it, it wasn't in the same way a weapon against enemies overseas, uh, or trying to attract, let's say, countries elsewhere.
Найкращим прикладом для мене є те, як використовували православну церкву для залучення Сербії та сербських націоналістів до руского міра.
Best example to me is how they used the Orthodox Church to attract Serbia and Serbian nationalists into the Ruski Mir, into the Russian world. So there are elements of Putinism which I think existed elsewhere, but they've put, been put together in this sort of new combination.
Отже, є елементи путінізму, які, на мою думку, існували і раніше, але за Путіна їх було об'єднано в нову комбінацію.
under Putin.
Under Putin.
<laughs> Yep, yeah, and
Хоча
He's the,
that's,
я і не люблю використовувати, і, можливо, перестану використовувати таке формулювання, бо це надає Путіну занадто багато честі.
yeah, I mean, I don't like to use, and I may stop using it because maybe it gives him too much credit, but, you know, Stalin was a mass murderer, and yet we gave him a whole Stalinism as a whole ideology.
Хоча Сталін був масовим убивцею, і все ж ми присвятили йому цілу ідеологію сталінізму.
yeah. Okay, uh, let's talk a little bit about Ukraine.
Перейдімо до України.
Mm-hmm.
So, in Ukraine after the war, we all know that it would be um, a different country from what we had uh, before.
Отже, Україна після війни. Ми всі знаємо, що це буде зовсім інша країна, ніж та, що була раніше.
It would be a member of the European Union someday.
Колись вона стане членом Європейського Союзу, приєднається до усіх європейських інституцій.
Uh, it would be a member of all the European institutions someday. But will Russia stop uh, looking at Ukraine, even decolonized, uh, defragmented Russia, will they stop looking at Ukraine at, uh, as uh, at their smaller brother?
Але чи перестане при цьому Росія, навіть деколонізована, дефрагментована, дивитися на Україну як на свого меншого брата?
Yeah, I mean, it's so deeply ingrained in Russian educational system, religion, um, state policy.
Цей наратив про українців як молодших братів, або якщо не молодших братів,
Um, basically, the, the narrative about Ukrainians, as you know, is younger brother.
то тих, хто зрадив націю, бо став пішаком Польщі чи Австрії, чи там когось іншого, глибоко вкорінений в російській системі освіти, релігії, державній політиці.
Or if not younger brother, somebody that's, that's betrayed the nation because they become pawns of Poland or Austria, <laughs> else it is. I mean, that is the Russian, has been the Russian narrative for a long time.
Цей російський наратив поширювався протягом тривалого часу.
It's going to take a long time to educate the Russian people, uh, the, the Ruski people, when I say Russian, the Ruski people, or the Moskievski, Moskale, for them to understand that Ukraine is a separate identity.
Знадобиться багато часу, щоб навчати е, російський народ, москалів, щоб вони зрозуміли, що Україна – це окрема ідентичність, окрема держава.
Ukraine is a separate identity. Ukraine is a separate state.
Україна має окрему історію і має абсолютне право на існування як рівноправна держава з тим, що залишилося від Росії.
Ukraine has a distinct separate history, um, and it has an absolute right to exist as an equal state with what's left of Russia.
Україна, звичайно, може відігравати в цьому певну роль, використовуючи на свою користь те, що ви розмовляєте російською.
Um, Ukraine can play a role in this, of course, to help, you know, use to, to your advantage that you speak Russian. <laughs> You know, too many people, I think, in Central Eastern
Do you, th- do you think it's
Ви гадаєте, це наша
Europe
our advantage?
перевага?
use it to your advantage, not disadvantage.
Ah, use.
Mm-hmm. In other words, a lot of people in Central Eastern Europe have stopped learning Russian because they see it as the language of the occupier.
Використовуйте це на свою користь, чому б ні? Багато людей в Європі протягом століть перестали вивчати російську мову, тому що вони вважають її мовою окупантів.
And I can understand that in Ukraine.
І я можу зрозуміти це в Україні, але завжди знайдуться люди, які можуть говорити російською, щоб ви могли краще інформувати росіян про те, що вони повинні знати, які факти вони повинні знати про себе та про інших.
But always have people that can speak Russian for you to be able to better inform Russians about what they should know and what they should, what facts they should know about themselves and about others. And by the way, my book is being translated into Russian, and we're hoping now to distribute it as much as possible, not physically necessarily, that's more difficult, but through the
І, до речі, мою книгу перекладають російською мовою, і ми сподіваємося зараз поширити її якомога більше, не обов'язково фізично, що складніше, а через інтернет.
Yeah, that's what I wanted
internet.
О, не
to ask you.
No, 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 don't worry.
хвилюйтесь, <laughs> ні, ні, я не їду в Росію з книжками.
I'm not going into Russia with books, right?
Yeah, I know, but uh, uh, are there any bookstores in Russia that would sell
Хіба в Росії є магазини, де б їх продавали?
No, not bookstores.
this book?
I'm talking, well, there are Russians overseas who have contacts who can
No? Uh-huh.
За кордоном є росіяни, з якими є контакти, які читають, а потім перекладають не те, що на російську, а навіть на бурятську, якутську чи кавказьку мову.
read and then translate to local languages, not even Russian. I'm thinking, you know, to Buryat or into, into, into Yakut or, or uh, into the Caucasian language, whatever it costs that occasion.
Чого б це не коштувало.
But in other words, they will have access now to the book in Russian, which they can read, and they'll be able to use that within Russia through their contacts.
Але тепер вони матимуть доступ до книги російською мовою, яку зможуть прочитати і використати її в Росії через свої контакти.
But also, Russians are very savvy on internet.
Також росіяни дуже підковані в інтернеті. Вони зможуть отримати книгу, яка буде у вільному доступі в інтернеті.
They can, they will be able to get the book, which will be freely available on internet.
I was not going to ask you this question, but uh, since you started
Я не збирався про це питати, але оскільки ви вже
Don't be
uh, talking
почали,
afraid to ask anything.
<laughs> to talk about it, do you think that uh, this rupture of
Не бійтеся, запитуйте про що завгодно.
почали про це говорити, чи не вважаєте ви, що розвал Росії можуть почати ті люди, про яких ви щойно згадали, ті, які живуть за кордоном?
Russia can start can be started by those people you just mentioned, that those people living abroad? Because as for me, the rupture at least should start, something should happen inside Russia.
Тому що, як на мене, принаймні щось має розпочатися і відбуватися всередині Росії.
No, but they can contribute to that. Uh-huh. They can enormously contribute to that.
Не обов'язково, але вони можуть зробити величезний внесок в це.
In other words, uh, and I met a few, there are many more out there, and it's going to grow.
Їх набагато більше, і вони продовжують зростати.
There is a movement, uh, both outside the country with some, let's say, clandestine organizations within the country, because it's still dangerous, obviously, to operate openly.
Існує рух як за межами країни, так і деякі, скажімо так, підпільні організації всередині Росії, оскільки діяти відкрито все ще небезпечно.
There are groups emerging in various Russian regions, various Russian republics, and, and many of those do have contacts with, with some of the exiles.
Є групи, що виникають у різних російських регіонах, різних російських республіках, і багато з них мають контакти з тими, хто в екзилі.
I'm not talking about your Russian so-called liberal opposition.
Зараз я не маю на увазі так звану ліберальну опозицію в Росії, я говорю про тих, хто хоче розпаду Росії.
Mm-hmm. I'm talking about those that want Russia to rupture. Mm-hmm. So I wouldn't underestimate these people.
Тому я б не недооцінював цих людей.
And remember, people keep asking me, well, where are the leaders of this uh, new revolution, right?
Мене часто запитують, а де ж лідери цієї нової революції? Ну, слухайте, чи пам'ятаєте ви Леха Валенсу до серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року?
Um, do you remember Lech Wałęsa before August nineteen eighty? No.
Ні.
Very few people knew who he was.
Yeah, But, but I, I remember him because uh, I lived in Western Ukraine
Я пам'ятаю його, тому що жив у
Okay, well, maybe
and we watched
Західній Україні і навіть
you did.
uh, Polish television and uh, uh,
дивився польське телебачення.
But if you watch Polish television, you wouldn't know who he was.
Якщо ви дивилися польське телебачення, то не можете не знати, ким він був. Але
Solidarność.
No, but before I said, do you know who Lech Wałęsa was before August nineteen eighty?
перш ніж я скажу, чи знаєте ви, ким був Лех Валенса до серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року?
No.
Ні.
Uh, because nobody, or very few people in Poland knew who he was, right?
Тому що дуже мало людей навіть у Польщі знали про нього. І він був активним у вільному профспілковому підпіллі.
He was active in free trade union underground.
І я хочу сказати, що революційна ситуація викидає лідерів, про яких тоді дізнаються усі.
And what I'm saying is the situation, revolutionary situation, throws up leaders that then emerge. So we shouldn't say, well, where are the leaders that are going?
Тому ми не повинні говорити, де знаходяться лідери.
In some cases, by the way, and I talk about this in my book, they could be the local governors, because the local governors are gonna stand before a choice whether to follow Moscow, which is leading the country over the cliff economically and militarily, or to go with their people who say, can we break with them?
Між іншим, у певних випадках, я згадую про це у своїй книзі, може статись так, що місцеві губернатори постануть перед вибором, чи йти за Москвою, яка веде країну до прірви в економічному та військовому плані, чи йти за своїм народом, який каже, чи можемо ми порвати з Кремлем, чи можемо ми мати власну державу, чи можете ви щось для нас зробити?
Can we have our own state? Can we, can you do something for us? I think they're gonna face a choice. I think the Soviet Union would do it.
Я думаю, що вони постануть перед таким вибором, як колись у Радянському Союзі, якщо пам'ятаєте.
Many of them were sitting on the fence until it became clear who would win,
Oh, yeah.
Тоді багато хто відсиджувався, поки не стало зрозуміло, що переможе Єльцин і Горбачов, врешті-решт, вони всі
Yeltsin and Gorbachev. And eventually they all went for independence.
Uh, you were laughing when you mentioned about
обрали шлях незалежності.
Ви посміхалися, коли згадували про російську ліберальну
the uh, Russian liberal opposition.
Because I don't take them that seriously.
опозицію. Чому?
Um, I'm not saying they're bad people. There are many good Russians, many good Russian oppositionists, but there aren't, there aren't any effective Russian oppositionists.
А, тому що я не сприймаю їх серйозно. Я не кажу, що вони погані люди, ні, є багато хороших росіян, багато хороших російських опозиціонерів, але вони не є ефективними російськими опозиціонерами.
That's the problem. Uh, they're either in jail, and I think they're very brave. My uh, colleague Kara-Murza is, uh, you know, I think he's a very brave, uh, as you know, journalist from a very brave family.
Ось в чому їх проблема. Вони або у в'язниці, я думаю, що вони дуже хоробрі.
Um, Navalny also is brave, although I don't necessarily agree with everything.
Мій колега Кара-Мурза дуже хоробрий і походить з дуже сміливої родини.
I don't agree with a lot of what he's said about, about Russia, particularly about Crimea and so forth, and about North Caucasus in the past.
Навальний також хоробрий, хоча я не завжди погоджуюся з багатьма його висловлюваннями про Росію, особливо про Крим і так далі, а також про Північний Кавказ в минулому.
Um, but most of, other than that, most of them are overseas, they're abroad. And I don't see them going back like Lenin did in, in a sealed train from Finland.
Але більшість опозиціонерів за кордоном.
I don't think the Finns would allow it anymore, right?
І не бачимо, щоб вони поверталися назад, як Ленін із Фінляндії у опломбованому вагоні.
Uh, so I, I don't, <laughs> I don't see, the Germans may want it, but I don't think it's gonna happen.
Фіни цього не дозволять, а німцям цього не дуже і хочеться.
I don't see that the opposition has enough uh, support in the country or are united enough.
Втім, я гадаю, що цього не станеться, оскільки опозиція не має достатньої підтримки в країні і недостатньо об'єднана.
I think it'll be easier to have more unity in regions than it will be at central level, because people are gonna have more different models of what kind of system we want to establish, who's gonna be in control, what are, what are the processes, what are the timetables, and so
Легше досягти більшої єдності в регіонах, ніж на центральному рівні, тому що люди матимуть більше різних моделей того, яку систему ми хочемо встановити, хто буде контролювати, якими будуть процеси, які терміни і таке подібне.
Oh, yeah. Mister Bugajski, my last question for you for today uh, will be about Ukraine.
Пане Бугайський, моє останнє запитання на сьогодні буде про Україну.
Well, we all know here in Ukraine what country will have after the victory.
Ми всі тут в Україні знаємо, якою буде наша країна після перемоги.
But what people in the West, and you particularly, uh, think about Ukraine in the post-war time?
Але що люди на Заході, і ви, зокрема, думаєте про Україну в післявоєнний час?
on. Ukraine has proved itself as a leader in security in Europe.
Україна зарекомендувала себе як лідер у сфері безпеки в Європі.
In other words, can you name any other army that's on the verge of defeating the Russian army?
Чи можете ви назвати будь-яку іншу армію, яка ось-ось здобуде перемогу над російською армією?
From, from Basically, because they spent years trying to undermine your military, uh, corrupting your institutions, uh, controlling your energy.
По суті, з нуля, тому що вони витратили роки на те, щоб підірвати вашу армію, корумпувати ваші інституції, контролювати вашу енергетику.
Um, despite all this, and despite the fact that they've spent so much on their own militarization, you have effectively defeated this army.
Незважаючи на все це, незважаючи на те, що вони витратили так багато на власну мілітаризацію, ви фактично перемогли цю армію.
You've also integrated enormous amounts of, of NATO weaponry, and you can handle it very, very well.
Ви також інтегрували величезну кількість озброєнь НАТО і дуже добре ними оперуєте. Насправді, можливо, краще, ніж деякі війська НАТО, які ніколи не воювали.
In fact, probably better than some NATO troops who've never been in war. Um, so you've proved yourself to be a security leader, but you also, I think, have to prove both to your own people and regionally that you can rebuild yourself economically, that you will have the institutions, transparency, the, uh, um, the determination of the leadership, and the ability to attract foreign investment and reconstruction.
Отже, ви довели, що є лідером у сфері безпеки, але ви також маєте довести як власному народу, так і в регіоні, що ви можете відновити себе економічно, що у вас є інституції, прозорість, рішучість керівництва і здатність залучати іноземні інвестиції і відбудовувати Україну. Ваші сусіди, такі як Польща, можуть відігравати важливу роль у цьому процесі, але вам потрібні сильні, прозорі демократичні інститути.
And I think your neighbors like Poland can play a major role in this process, but you need those strong, transparent, democratic institutions.
Інакше ви будете відставати і не отримаєте потрібної допомоги у відновленні.
Otherwise, you're gonna lag behind and you're not gonna get the sort of reconstruction assistance that you need.
From what you see now, do you think we can have this?
Зважаючи на те, що ви бачите зараз, чи вдасться нам це зробити?
Yes, I think you can.
Thank you very much, Mister Bugajski.
Я думаю, що вдасться.
Thank you very much for uh, agreeing to talk to me.
Дякую, пане Бугайський, дякую, що погодилися поговорити зі мною.
Thank you very much for your for answers to my question.
Дякую за відповіді на мої запитання.
It was really interesting uh, conversation.
У нас вийшла дуже цікава розмова.
Thank you very much for your book.
Дякую за вашу книгу.
It's also interesting, and I hope that uh, some people from Russia you were talking about will read it and they will at least try to start.
Вона також цікава і сподіваюся, що деякі люди з Росії, про яких ви говорили, прочитають її чи принаймні спробують.
Well, I tell you somebody who has read it, Mister Patrushev, because he, he attacked my, he attacked my book two weeks ago.
Насправді, дехто вже прочитав її. Пан Патрушев вполював мою книгу два тижні тому.
I think
Already?
Вже?
yeah, I think everybody in the Kremlin has a copy of my book, so don't worry about that.
Я думаю, що у кожного в Кремлі є примірник моєї книги, так що не турбуйтеся про це.
Let's subscribe this book for them.
Yeah, I wish they would organize some book signing
Передплатіть цю книгу для них. Так.
Хотілося б, щоб вони організували для мене
parties.
They will.
автограф-сесію.
They will.
Колись вони це зроблять. Щиро дякую, що були сьогодні з нами.
Thank you very much for joining me today. Thank you.